Ж як потрібно було запудрити людям мізки? Вибачте, але це ні в які ворота не лізе, коли капрофіл, педофіл Дворкін розказує про якусь людяність, про якісь секти, а сам таке творить, що на голову не налазить. Мало того, що він підмяв під себе пір пів ер пе це та практично усю Росію, так він ще лапи сує й до України. Так, в нього є агенти, які працюють на нього усі ці роки і розвалюють нашу країну зсередини, призводячи до отаких от наслідків, які ми бачимо перед собою. Чи ви досі гадаєте, що вас це не стосується? І вам здається, що це якась лабуда і фігня? А ви подивіться оце відео, і сумніви відпадуть самі собою. Але обережно, дивіться його краще зранку натощак. Бо ті факти, які там розказані, важко слухати. Це дуже потрібно, якщо ми хочемо вижити у цьому кошмарі, що робиться.